Відео. Коротше. І ти такий думаєш, а чому мій ворог? Ну, типу, я не можу щось таке зробити класне, супер прикольне, за що мене можна похвалити? Чому це має бути мій ворог? Мене людина не може похвалити, виходить. Або ось це від всіх. Я не кажу, що це тільки там проблема в батьках. Ні, це було просто тотальне оточення повсюди. Воно насаджувалось. Ти маєш бути ще краще, ти маєш ще краще бути і ще краще бути. І я розумію, що розвиватися — це класно, але у нас же оце проблема з цим саморозвитком. Нам потрібно було все знати і розуміти на 200%. Кожен вчитель свого предмету завжди казав, що його предмет найважливіший. Ну, це ж понятно. Просто якщо навіть подумати, нас всі звідусіль вчать щось в собі покращувати.